Добрий день, любі діти! Вітаю вас! Тема нашого уроку – розподільний закон дії множення стосовно додавання і віднімання. Множення на нуль, обчислення зручним способом. Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Проведемо усний рахунок. Назви попереднє число до поданого. Це число три тисячі триста сорок чотири. Назви попереднє число до поданого. Це число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Назви попереднє число до поданого. Це число п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Назви наступне число до поданого. Це число три тисячі двісті один. Назви наступне число до поданого. Це число тисяча сто шістдесят шість. Відкривайте свої зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Запиши каліграфічно число, яке складається з двох сотень, двох десятків і трьох одиниць. Правильно, це число двісті двадцять три. Пропиши в зошиті один рядочок. Обчислюємо вирази. Запишіть у зошиті слово «вирази» та розв'яжи їх. А потім ми виконаємо разом перевірку, чи правильно ти їх записав.
Починаємо перевіряти. три помножити на сімнадцять буде п'ятдесят один. вісім помножити на дванадцять буде дев'яносто шість. п'ять помножити на сто дев'ять буде п'ятсот сорок п'ять. сім помножити на сто буде сімсот. два помножити на тринадцять і помножити на п'ять буде сто тридцять. чотири помножити на сім і помножити на п'ять буде сто сорок. один помножити на три, помножити на шість і помножити на нуль і помножити на вісім, звичайно, буде нуль. Тому що при множенні нуля на будь-яке число або будь-якого числа на нуль отримаємо нуль. п'ять помножити на три, помножити на три і помножити на один буде сорок п'ять. Якщо всі вирази виконали вірно, поставте собі смайлика. Прочитаємо задачу та пояснимо кожен спосіб розв'язування цієї задачі. Туристи щодня долають відстань десять кілометрів до привалу і сім кілометрів після привалу. Скільки кілометрів вони подолають за п'ять днів? Розглядаємо перший спосіб розв'язання задачі. Суму чисел десять і сім помножимо на п'ять. Чому десять додати сім? Тому що десять кілометрів туристи долають до привалу і ще сім кілометрів після привалу. Тому всього вони долають сімнадцять кілометрів. А чому помножимо на п'ять? Тому що вони йдуть п'ять днів. сімнадцять помножити на п'ять буде вісімдесят п'ять кілометрів. Розглядаємо тепер другий спосіб. В ньому подано як сума добутків. Тобто десять помножити на п'ять, додати сім помножити на п'ять. Чому так? Тому що спочатку взяли десять кілометрів, які туристи йшли до привалу, помножили на п'ять днів, отримали п'ятдесят кілометрів. А потім сім кілометрів, які вони долали після привалу, також помножили на п'ять днів, отримали тридцять п'ять кілометрів. І знайдені добутки додали.
Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього кілометрів вони подолають. п'ятдесят кілометрів додати тридцять п'ять кілометрів буде вісімдесят п'ять кілометрів. У нас записана така рівність. Сума чисел десять і сім помножити на п'ять дорівнює сумі добутків. Перший добуток десять помножити на п'ять, додати другий добуток сім помножити на п'ять. І знаходимо суму. Ця рівність виражає розподільний закон множення стосовно додавання. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Тому для будь-яких чисел А, Б, С правильна рівність. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожен з доданків і отримані добутки додати. Наступну задачу потрібно розв'язати за двома способами. Щоб зварити варення, господиня купила спочатку п'ять кілограмів цукру, а потім ще три кілограми. Яка вартість усього цукру, якщо його ціна тринадцять гривень? Запишіть в зошиті задача та короткий запис до цієї задачі. Розв'язуємо. Перший спосіб. Записуйте. п'ять додати три помножити на тринадцять. Чому спочатку п'ять додати три? Тому що ми дізнаємося, скільки всього кілограмів цукру купила господиня. п'ять додати три буде вісім. вісім помножити на тринадцять буде сто чотири. Гривні – це вартість цукру. Другий спосіб записуємо. п'ять помножити на тринадцять, додати три помножити на тринадцять. Ми з вами дізнаємося спочатку добуток чисел п'ять помножити на тринадцять, потім добуток чисел три помножити на тринадцять. п'ять помножити на тринадцять буде шістдесят п'ять. три помножити на тринадцять буде тридцять дев'ять. І тепер знайдені добутки додаємо. шістдесят п'ять додати тридцять дев'ять буде сто чотири. Це вартість цукру.
Запишіть відповідь сто чотири гривні вартість усього цукру. Наступна задача. Прочитаємо її, а виконаєте самостійно. У класі навчається шістнадцять дівчаток і тринадцять хлопчиків. Кожен приніс для подарунка дітям з дитячого садка по дві книжки. Скільки книжок подарували учні класу дітям з дитячого садка? В зошиті запишіть задача, виконайте її самостійно, потім перевіримо. Ну що, перевіряємо? Спочатку ми з вами дізнаємося, скільки всього було учнів у класі, а потім помножимо на кількість книжок, яку вони принесли. шістнадцять додати тринадцять буде двадцять дев'ять. Запишемо двадцять дев'ять помножити на два. Щоб нам зручно було множити, ми з вами число двадцять дев'ять розкладемо на розрядні доданки на двадцять і дев'ять. Тому двадцять помножити на два і додати дев'ять помножити на два. двадцять помножити на два буде сорок, дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. Тепер знайдені добутки додаємо. сорок додати вісімнадцять буде п'ятдесят вісім. Якщо у вас в результаті записано п'ятдесят вісім книжок, ви задачу виконали вірно. Фізкульт хвилинка.
Обчисли усно за зразком. Розглядаємо з вами зразок. сорок вісім помножити на сім. Число сорок вісім розкладаємо на розрядні доданки. сорок і вісім. І кожен доданок множимо з вами на сім. сорок помножити на сім, додати вісім помножити на сім. сорок помножити на сім буде двісті вісімдесят. вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. Тепер знайдені добутки додаємо. двісті вісімдесят додати п'ятдесят шість буде триста тридцять шість. Наступні вирази обчисліть усно самостійно. Розглядаємо з вами задачу. У двох будинках по шість під'їздів. У першому будинку в кожному під'їзді по двадцять вісім квартир, а у другому по тридцять шість. Наскільки квартир більше в другому будинку, ніж у першому? Розглядаємо рівність. У нас є різниця чисел тридцять шість і двадцять вісім помножити на шість. Чому так? Тому що у першому будинку двадцять вісім квартир, у другому тридцять шість. Знаходимо їхню різницю і множимо на шість, тому що було шість під'їздів.
Або ми можемо з вами записати так. тридцять шість помножити на шість, відняти двадцять вісім помножити на шість. Ця рівність виражає розподільний закон множення стосовно віднімання. Тому для будь-яких чисел А, Б, С правильна рівність. Щоб помножити різницю на число, можна помножити на це число зменшуване і від'ємник окремо, а потім від першого добутку відняти другий. Розв'язуємо з вами задачу. У магазин привезли чотирнадцять коробок зефіру по вісім кілограмів у кожній і сімнадцять коробок вафель по вісім кілограмів у кожній. Чого привезли більше? Зефіру чи вафель? На скільки кілограмів більше? Запишіть в зошиті задача і починаємо з вами розв'язувати. Ми запишемо з вами, скільки всього солодощів привезли до магазину. сімнадцять коробок вафель відняти чотирнадцять коробок зефіру. А ми знаємо, що в кожній коробці по вісім кілограмів. сімнадцять відняти чотирнадцять – це буде три. Тому три помножити на вісім буде двадцять чотири кілограми. Записуєте відповідь: на двадцять чотири кілограми більш привезли вафель. Обчисли усно за зразком. Розглядаємо з вами зразок. двадцять дев'ять помножити на шість. Число двадцять дев'ять ми з вами округлимо до тридцяти і запишемо в такому вигляді. тридцять відняти один і помножити на шість. Тепер кожен компонент ми з вами множимо на шість. Зменшуване тридцять помножити на шість, відняти від'ємник один помножити на шість.
тридцять помножити на шість буде сто вісімдесят. один помножити на шість буде шість. І тепер ми з вами знаходимо різницю. сто вісімдесят відняти шість буде сто сімдесят чотири. Тобто ми з вами знайдені добутки відняли. Розгляньте рівності і зробіть висновок. шістдесят шість помножити на два, відняти сорок два помножити на два. Це те саме, що і різницю чисел шістдесят шість і сорок два помножити на два. п'ятдесят три помножити на три, додати сорок сім помножити на три. Це те саме, що і суму чисел п'ятдесят три додати сорок сім помножити на три. Ці рівності виражають розподільний закон множення стосовно віднімання та додавання. Рефлексія. Вправа веселка. Кожен колір – це позиція, з якої можна висловити думку про урок. Оберіть, будь ласка, колір і замалюйте в кінці смайлик з цим кольором. Дякую за урок. Всім до побачення!